Чи буде розвиток у цих стосунках? Зараз ви загадаєте людину, але скоріше лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Наступне відео розклад, який результат ви отримаєте від цих стосунків. Дуже важлива інформація. А тепер загадуйте людину. Чи буде розвиток у цих стосунках? О, трійка жезлів. Ви дуже очікуєте розвиток у цих стосунках. Або ви, або хтось. Бачите, хтось, чи ви, чи хтось, ваш партнер чи партнерка очікує. Активне очікування. Поки що не знає ця людина, або ви, або ну, ви обидва, чи буде розвиток. Розумієте, зараз якась пробуксовка. Ви щось чекаєте від цієї людини. І ця людина теж присматрюється, приглядується до вас і очікує від вас якихось дій. А який результат ви отримаєте від цих стосунків зовсім скоро? У наступному відео, тому підписуйтесь і ставте приймаю і дякую.